Одна думка, одна дія, одне воздихання до Бога уже є молитвою, уже є проханням, продовженням нашої молитви є наше життя. Тому один святий так і сказав: як ми молимося, так і живемо. Як живемо, так і молимося. Хай наше життя, хай наше життя відповідає нашим молитвам, щоб ми були дійсно достойними Божих благодіянь до нас грішних. І ще раз дякую вам. І хай все, що ми сьогодні просили у Бога, будуть почуте, буде виконане во спасіння наших душ. Христос посеред нас і є, і буде.